Біологія, дев'ятий клас, урок шостий. Нуклеїнові кислоти, властивості та функції рибонуклеїнової кислоти. Всі живі істоти здатні зберігати спадкову інформацію і передавати її нащадкам під час розмноження. Цю функцію виконують нуклеїнові кислоти. Певні види нуклеїнових кислот беруть участь у реалізації спадкової інформації. Нуклеїнові кислоти – це складні високомолекулярні біополімери, мономерами яких є нуклеотиди. Число нуклеотидів у складі однієї молекули нуклеїнової кислоти може становити від двохсот до двохсот мільйонів. Уперше нуклеїнові кислоти виявили в ядрі клітини, а згодом і в інших частинах клітини. Молекула нуклеотиду складається з трьох частин: залишків нітрогеномісної азотистої основи, п'ятивуглецевого моносахариду пентози та ортофосфатної кислоти. Залежно від виду пентози, що входить до складу нуклеотиду, розрізняють два типи нуклеїнових кислот – дезоксирибонуклеїнову Д Н К і рибонуклеїнову Р Н К. До складу Д Н К входить залишок дезоксирибози, а Р Н К – рибози. У молекулах Д Н К і Р Н К містяться залишки різних азотистих основ. У молекулі Д Н К залишки нуклеотидів з аденіном, гуаніном, цитозином та тиміном. У молекулі Р Н К з аденіном, гуаніном, цитозином та урацилом. У складі нуклеїнових кислот окремі нуклеотиди з'єднані між собою у ланцюг за допомогою ковалентних зв'язків, які виникають між залишком пентози одного нуклеотиду та залишком ортофосфатної кислоти іншого. Біологічні властивості нуклеїнових кислот зумовлені послідовністю розташування нуклеотидів у ланцюзі. Подібно до білків, ця послідовність становить собою первинну структуру нуклеїнових кислот. Складніші рівні організації молекул нуклеїнових кислот, вторинна і третинна, підтримуються за рахунок нековалентних взаємодій. Молекули Р Н К клітин, прокаріотів та еукаріотів складаються з одного ланцюга. Існують три основні типи Р Н К, які відрізняються за місцем розташування у клітині, розмірами та функціями. Матрична або інформаційна Р Н К становить собою копію певної ділянки молекули Д Н К. Така молекула переносить спадкову інформацію від молекули Д Н К до місця синтезу поліпептидного ланцюга, а також бере безпосередню участь у його збиранні. Транспортна Р Н К має найменші розміри серед усіх молекул Р Н К. Вона приєднує амінокислоти і транспортує їх до місця синтезу білкових молекул. Там молекула впізнає відповідну ділянку матричної Р Н К. Ця ділянка – кодон, послідовність трьох нуклеотидів, яка кодує одну з амінокислот. Таким чином визначається порядок розташування амінокислотних залишків у молекулі білка, що синтезується. Транспортна Р Н К за формою нагадує листок конюшини. Така структура зумовлена тим, що в певних ділянках молекули між комплементарними нуклеотидами виникають водневі зв'язки. Біля верхівки листка конюшини містяться три нуклеотиди або триплет, який відповідає певній амінокислоті. Цей триплет називають антикодом. Біля основи молекули Д Н К є ділянка, до якої завдяки ковалентному зв'язку приєднується відповідна амінокислота. Рибосомна РНК входить до складу особливих органел клітини – рибосом. Разом з білками рибосом вона виконує структурну функцію, забезпечуючи певне просторове розташування молекул рибосомної РНК та транспортних РНК під час біосинтезу білкової молекули. У клітинах еукаріотів рибосомна РНК синтезується в ядерці. Молекули РНК можуть спричиняти захворювання рослин. Такі неклітинні форми життя називають віроїдами. Їх відкрив у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Теодор Дінер, який вивчав інфекційне захворювання картоплі, відоме під назвою веретеноподібність бульб. З'ясувалося, що інфекцію спричиняла невеличка одноланцюгова молекула РНК. Подальші детальні дослідження дали змогу встановити, що ця РНК має форму замкненого ланцюга. Генетичний матеріал віроїду не кодує жодного білка. Його основна задача – самовідтворення в клітині хазяїна. Віроїди знайдено тільки в рослин. У людини, тварин і бактерій схожих збудників не виявлено.